З нагоди двадцять четвертої річниці незалежності України у Рівному відбулися урочистості, які пройшли в обласному драмтеатрі. Участь у заході взяли представники державних структур міста та області, громадських і релігійних організацій, політичних партій. Особливу увагу приділили відзначенню військовослужбовців та учасників антитерористичних операцій.
Хочу подякувати кожному українцю, який сьогодні своєю мужністю, своїм трудом допомагає нашим військовим, допомагає нашій спільній перемозі. Ми сильна, успішна, потужна нація. І ми переможемо, тому що з нами правда, з нами Бог.
Кожна людина повинна відчувати, що вона потрібна. Так описала свої враження після вручення нагороди Тетяна Громакова, дружина учасника АТО. Сьогодні саме вона прийшла на нагородження, адже її чоловік у цю хвилину захищає державу на фронті.
Я дуже горджуся своїм чоловіком. Він вже другий раз в АТО. Звичайно, це для жінок, які чекають своїх чоловіків, це дуже сильні переживання. Але взагалі ми, жінки військових, ми є їхніми тилами, ми маємо їх чекати, тому що коли вони знають, коли ми їх чекаємо, то їм легше, і вони більш жвавіші і, і, і готові воювати і захищати нашу країну.
Також пані Тетяна зазначила, що хоч зараз дуже важкі часи, та така урочистість доцільна, адже щирі слова подяки підтримують кожного.
Це є подяка тим людям, які роблять свою справу. Будь це військовий, будь це прибиральник, будь це лікар і так далі. Справа в тому, що кожна людина має відчувати, що вона потрібна.
Після закінчення офіційної частини на гостей чекав святковий концерт. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.